Школа для пілотів F шістнадцять, посилені поставки боєприпасів та спільний дипломатичний тиск на Росію. Про це український президент говорив на зустрічі з президентом Чехії. Володимир Зеленський подякував за незмінну та принципову підтримку України і в захисті життів від російських ударів, і в політиці. При цьому чеський президент наголосив, що його країна і надалі підтримуватиме Україну, зокрема поставками боєприпасів. За словами Петра Павела, завдяки чеській ініціативі співвідношення по снарядах на фронті нині один до двох. Тобто Росія вже не має такої великої переваги, як раніше.
Iniciativa není jedinou, která zajišťuje dostatek munice a zbraní pro Ukrajinu, ale je asi tou největší a pokud jde o munici, tak je největší
Ми робимо все, щоб на полі бою Росія не була настільки успішною, і якщо все піде так, як має бути, то до кінця цього року ми поставимо в Україну один мільйон вісімсот тисяч боєприпасів. Водночас ми вже обговорюємо постачання боєприпасів на наступний рік, бо наша артилерійська ініціатива «Спроможність постачати в Україну достатню кількість боєприпасів» є однією з передумов чи умов, як примусити Росію прийти до думки, що немає сенсу продовжувати цю війну.
V současné době ji podporuje finančně jedna zemí. Máme příslib financí a více než už teď smlouvou zajištěné dodávky od tohoto roku, kdy předpoklad všechno půjde tak, jak je dojednáno, že bychom
Росія мала велику перевагу на полі бою, і якщо це так буде залишатися, не буде у них причин закінчити цю війну.
Сьогодні ми з президентом Павелом, також наші представники на рівні наших урядовців та військових обговорюють наступні кроки у розвитку нашої авіаційної коаліції, а саме створення українсько-чеської школи F шістнадцять. І, звісно, ми сьогодні детально обговорили наявну нашу спільну дипломатичну роботу, комунікацію з ключовими партнерами в Сполучених Штатах Америки, в Європі. Ми робимо все можливе, щоб партнери збільшили тиск на Росію.